Друзі, всім привіт! Автосалон FDrive на зв'язку. Мене звуть Богдан, і сьогодні в нашому коротенькому візуальному огляді приймає участь Volkswagen ID.4 Prime. Ще й в топовій комплектації, навіть з тепловим насосом. Поїхали! Трохи стемніло, мене трошечки відволікли клієнти телефонними дзвінками. А тепер я хотів би вам показати і розказати про особливості цього автомобіля, які вас зацікавлять. По-перше, тут використовується остання версія 0.8 чіпу, встановлене останнє програмне забезпечення офіційного Volkswagen. Також потрібно відмітити наявність гарантії в Україні на батарею та електропривід. Тепер, друзі, давайте перейдемо до візуального огляду. Ну що ж, друзі, а зараз обійдемо автомобіль по кругу та подивимося на те, який він гарний. До речі, зверніть увагу на отаку красивезну проекцію на асфальт. Тут нас зустрічають круті різноширокі 21 диски. Ну, до самого цікавого ми перейдемо трошечки пізніше. Ви тільки погляньте на цю LED-оптику. До речі, тут вже використовується піксельна система, коли кожен із таких світодіодів може працювати окремо та робити різноманітні анімації. Нагадую, автомобіль синього кольору. До речі, про колір. Колір дуже складний. Коли немає прямих лучів світла, він майже чорний, дуже темний. А якщо, наприклад, на вулиці не дуже пасмурно або сонячно, то він може бути таким насичено синім. Є таке металічне вкроплення, такий синій-синій металік.
Колір крутий. До речі, Volkswagen чорного кольору немає. У них є отакий хитрий синій. Але я вам скажу, це навіть цікавіше. Дуже благородний та солідний колір. Ось можете побачити лейбочку Prime, ще одна проекція на асфальт. Ще трошечки полюбуємося видом спереді. І перейдемо до самого цікавого. Поглянемо на салон. Ну що, друзі, ось ми з вами і знаходимося за кермом. Хочу звернути вашу увагу на те, як шустро працює Apple CarPlay. Це, знову ж таки, заслуга чіпу останньої генерації. Також, як ви бачите, дуже крута преміальна підсвітка. Також до особливостей комплектації Prime можна віднести ось такий от топовий салон із натуральної шкіри. Тут іде червона строчка, натуральна алькантара, тільки зустрічається в Prime комплектаціях. Також дверні карти прошиті червоною строчкою. Не знаю, наскільки вам видно, тому що зараз темно, але тут здоровенна панорама, ще й версія з люком. Ось так оце відбувається. Дивіться, яка краса. Люк здоровенний. Це дуже круто. Також отаким от сенсорним керуванням все чудово працює. Є, до речі, функція провітрювання. І, як ви бачите, люк закрився. Окей, ідемо далі. Ну що, друзі, ви теж це бачили? Це у нас остання версія проекції на скло. Ну, а тепер давайте коротенько пройдемося По функціям Prime. Як ви бачите, у нас тут є автопарковка, звісно ж, камери 360, от у нас справа зліва, вид спереді, вид ззаду, є ще версія як з квадрокоптера, вид зверху. Тут у нас йдуть кругові парктроніки. Все дуже круто. До речі, можна ще й камеру міняти, можна з градусами робити, можна робити супершироку, можна робити стандартного вигляду. Тут вже як вам зручно. Тепер перейдемо в систему клімат. Тут у нас класичний клімат, ось так от він вмикається, нічого такого особливого, підігріви сидінь, підігрів керма. Але якщо ми перейдемо до смарт-клімату, тут уже трошки цікавіше. Тут у нас є дефрост, розморозка лобового скла, є підігрів ступень, підігрів рук, охолодження ніг, є свіже повітря, є швидкий нагрів та швидке провітрювання. І мені подобається функція Clean Air, це іонізація повітря. Ось так от нажимаємо кнопочку, і у нас працює іонізатор. Якщо хтось кашляє чи чихає в автомобілі, ви переживаєте і не хочете заразитися, будь ласка, іонізуйте повітря. Ну що, йдемо далі. Assist. Тут, як ви можете бачити, максимальний пакет функцій адаптивного круїз-контролю та асистентів. І тепер перейдемо до режимів керування, режимів акселерації. У нас стандартний еко-режим, у нас є комфорт-режим, спорт-режим, це все стандартно. А оці два режими дуже цікаві. Тут у нас режим Traction. Цей режим доступний тільки для Prime комплектацій на повному приводі. І режим Custom, мій улюблений. Це режим, в якому ви можете створити свій власний комфортний для вас режим керування автомобілем. Тут можна налаштувати акселерацію, рекуперацію, клімат-систему, а також багато іншого. Коли ви вже зрозуміли, як цей автомобіль працює, що він хоче, що саме хочете ви від автомобіля, ви можете встановити потрібні налаштування і потім все, що вам треба зробити, нажати кнопочку Mode, вибрати режим Custom, і ви отримуєте по одному кліку ваш власно створений особистий режим керування автомобілем. Це дуже-дуже круто та зручно. Давайте трошечки оглянемо кермо. Тут у нас сенсорне керування, як ви бачите. Ось такими свайпами можна міняти інформацію. Тут у нас управління мультимедією, це у нас звук, це у нас перемикання треків або чогось іншого. Це зміна вигляду, як ви бачите, керуємо інформацією під рулем.
І це у нас підтвердження ОК. А також маємо кнопочку, яка відповідає за голосове керування. Зліва у нас розташовано керування круїзом та адаптивним круїзом. Отут от ми можемо міняти режими круїзу. Це у нас утримання в полосі, тут міняється дистанція та швидкість, це у нас скидування, перезагрузка, це у нас підтвердження і вмикання та вимикання класичного круїз-контролю. Ну що, друзі, а тепер давайте трошечки скажемо про тепловий насос. Чому тепловий насос робить цей автомобіль таким особливим на фоні тих самих Pure Plus ID.4, Pure, Light Pro, Pro. І тільки в Prime можна зустріти тепловий насос зазвичай. До речі, зазвичай, тому що якщо ви замовляєте такий автомобіль на заводі, і це буде комплектація, яку ви створюєте власноручно, то тепловий насос можна встановити і на Pure, і на Light Pro, і на Pro. Але у стоці зазвичай їх випускають прайми звичайні, без теплового насосу та з тепловим насосом, як у нашому випадку, наймаксимальніший. Тепер давайте пару слів про тепловий насос. Так як у нас вже осінь, і осінь майже вже закінчується, цінність теплового насосу в світі електромобілів дуже зростає під зиму. Чому? Тому що задача теплового насосу – економити розхід електроенергії зимою, розхід електроенергії, який використовується на клімат-систему. І так, щоб простими словами зовсім вже було зрозуміло, бере 1 кВт енергії, а видає тепла на 2 кВт. Тому, кажучи відверто, зима – це найскладніший період для використання електромобілів в плані запасу ходу. Все ж таки запас ходу зимою, на жаль, падає, але нічого страшного, от в такій комплектації тепловий насос трошечки витягує ситуацію в більш позитивний бік. Тому це дуже великий плюс цього преміального електрокара. Ще коври забув вам показати. Коротше, ми замовили оригінальні ФАВ коври прямо з заводу, преміальні коври, оригінальні преміальні коври Volkswagen прямо з заводу. Ось такі от. Дуже крутецькі. А ну зараз переверну я камеру і покажу вам. Слухайте, ну тут прям не дуже видно, але скажу, коври, ви бачите, такі 3D-шні, навіть з іншого боку. Дивіться, які такі бархатні, круті. Ідеально лягають на кліпсах Volkswagen. І зараз я вам ще знайду, похвалюся. А, ось вона, лейба.
А ну, що показує? Давай фокусуй. О, FAW Volkswagen. Ні в кого не бачив ні в наявності, ні придбати. Навіть китайці не бачив, що пропонували. Так що ось такі унікальні коври ви отримаєте абсолютно безкоштовно. Тут повний комплект. Ззаду ця краса теж встановлена, все є. Отримаєте абсолютно безкоштовно з автомобілем. Ще всіх дуже цікавить багажник. Багажник, скажу вам так, здоровенний. Тут у нас, зараз приберу оце сюди. Ну, це у нас все піднімається. Дивіться, тут ніша раз, отака. Тепер отак от робимо. Хлоп. Це все можна дістати і буде. Ще тут є простір здоровенний. Хоп, відкриваємо. Тут у нас місце для зарядки, а це у нас цапчик для преміальної системи Harman Kardon, яка встановлена на цьому авто. Ось така от крута войлокова полочка. І також ще додаткові отут ніші та тут. Місця достатньо. А якщо ще скласти задній ряд сидінь, ого-го. Так, а що ще ви отримаєте безкоштовно з автомобілем? Зарядку на 16 ампер, рік гарантії на батарею та електропривід в Україні з можливістю розширення до 3 років. Ну і чудовий преміальний електромобіль прямо зараз в наявності від компанії FDrive. Ну і ще такі є Prime. Ну що, трохи візуалізації. Придбали ви Volkswagen ID.4. Ось такі красиві у вас ключі є. Натискаєте отак, або не натискаєте, а просто підходите і бачите увечері ось таку красу. Хоба, як круто. І вас зустрічає ось така чудова проекція на асфальт. Ручки з підсвіткою. Ну а ззаді... О, ззаді заховалася. А ну назад. О, дякую, дякую. Ви тільки подивіться на цю красу. <laughs> Ось така краса може бути прямо зараз вже вашою. Слухайте, вже темно, пізно, мені вже пора додому. Просто хотів сказати, що у нас досить багато електромобілів в наявності. І, звісно ж, я не розказав все цікаве про цей автомобіль. О, бачите, вже пішов спати. Тому приходьте до нас на тест-драйв, дзвоніть, розкажемо та покажемо більш детально. Звертайтеся, автосалон FDrive. Автомобіль пішов спати, і я теж. З вами був Богдан. Пока.